Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів Харкова. ТРО та поліція знешкодила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали. В чорні мішки пакують 15 тіл ворогів. В нас без втрат, інформація перевіряється. Чекаємо доповнення. Паралельно з цим на білгородсько-харківському кордоні назбиралося серйозне групування: сотні танків, а тисячі солдатів, артилерія та БМП. Вся ця сила має здійснити прорив до міста, десятки ТРГ по цілій області. Ситуація важка. Крім того, більшість інсайдерів, які розмістили на кордоні, будуть цілити по Харкову. Головною ціллю Росії наразі є захоплення сходу України, зокрема захоплення решти Луганської області та просування на захід у східну частину Харківської та північну частину Донецької області. Повідомляє Інститут вивчення війни. На лінії Куп'янська, Сватове, Кремінна продовжуються активні бойові дії між українськими та російськими військами. ЗСУ здійснювали наступальні дії в цих районах, але успіхів наразі не досягли, зазначили в Інституті вивчення війни. Речник західного угрупування військ РФ Сергій Зибінський також повідомив про невдалі контракти українських сил в районі Масютівки та Петропавлівки на Куп'янському напрямку. Натомість російські джерела повідомили про успішні наступальні дії своїх військ в районі Куп'янська. Зокрема, декілька російських воєнкорів казали про атаку неподалік від населеного пункту Синьківка за 8 кілометрів від Куп'янська. Повідомлення про це з'явилося в РОЗМІ ще 21 липня. Після заяв про те, що війська РФ закріпилися на залізничній станції Мовчанове, Володимир Путін, як і раніше, прихильний до своєї початкової мети розчленування України та захоплення більшої частини її території. У Кремлі вважають, що після мобілізації зможуть перехопити ініціативу і просунутися далі вглиб України, можливо, захопивши Харків і Одесу. Незважаючи на відданість Росії початковій меті, шанси на її досягнення здаються дедалі віддаленішими, зазначає агентство. Однак деякі люди, близькі до Кремля, вважають, що Росія зрештою зможе перехопити ініціативу і просунутися далі вглиб України, можливо, перехопивши ключові міста, наприклад, Харків та Одесу, незважаючи на неправдоподібність реалізації цих планів, враховуючи нещодавні успіхи ЗСУ на полі бою. Російські офіційні особи впевнені, що їхні війська зможуть вести війну з Україною до упору та домогтися якогось врегулювання, яке підтвердить хоча б деякі з їхніх досягнень. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.